Що наразі відбувається на кордоні із Білоруссю, тому що ми пам'ятаємо інформацію про те, що Росія зазначала, що вона буде знову перекидати туди, на територію Білорусі, техніку. Якщо знаєте, володієте інформацією, чи було перекидання техніки, скільки там одиниць, чи є збільшення особового складу військ Російської Федерації, можливо, володієте такою інформацією, можете розповісти її нам, тому що все одно, все ж таки, в киян, в жителів, жителів і Київської області також постійно є побоювання про те, що знову може розпочатися наступ з півночі, саме з Білорусі.
Кордон з Білоруссю, він для нас, знову ж таки, залишається також пріоритетним напрямком в плані безпеки, адже Білорусь продовжує підтримувати Росію у цій війні, яку країна-терорист розв'язала проти нашої держави. І за тим, що відбувається і наскільки воно загрозливим може бути для України, звісно, стежать підрозділи розвідки, як Міністерства оборони, так і Державної прикордонної служби, для того, щоб аналізувати всю необхідну інформацію і в подальшому сили оборони могли адекватно реагувати на будь-якому з напрямків, якщо ця загроза тільки наростатиме. На, на даний момент, якщо говорити про лінію кордону, про прикордоння навіть з того боку, то ніяких, ніякого нарощення сил ми не спостерігаємо. Але те, що відбувається вглиб території Білорусі, звісно, ще раз зазначу, ця аналіз, ця інформація постійно аналізується для того, щоб розуміти подальші ризики, які може нести цей напрямок. Але попри все, як на кордоні з Росією, так і на кордоні з Білоруссю, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, бо ми пам'ятаємо, що свого часу, в тому числі і в минулому році, Росія тримала певні свої підрозділи, і їхня кількість могла коливатися десь на рівні десяти-дванадцяти тисяч тоді військовослужбовців. Звісно, вони тоді переважно залучалися до підготовки і навчань на білоруських полігонах. В подальшому Росія їх вивела, в рамках ротації нових не заводила, але попри все, ми маємо бути готові ще раз до розвитку будь-яких ситуацій, і ми продовжуємо нарощувати наші оборонні можливості як по лінії кордону, так, власне, і в прикордонні, в інженерно-фортифікаційному відношенні.